Прилуцька міська рада продовжує підтримувати заклади освіти. Організація комфортних умов навчання для діточок завжди у фокусі міського голови Ольги Попенко та її команди. Зокрема, у бюджеті на 2025 рік передбачено 5 мільйонів гривень на облаштування прилеглих територій шкіл та дитсадків. Серед закладів, які отримали фінансування, ліцей номер 6.
Посадить всередину, закрити двері і не випускати взагалі.
Тут вже стартували підготовчі роботи. Директор Дмитро Самозван каже, за сприяння очільниці міста та депутатського корпусу заклад поступово оновлюється.
Ми так на будуще, бо
Минулоріч проводили заміну вікон на енергозберігаючі, а тепер зміниться і шкільне подвір'я.
Ми дякуємо міському голові Ользі Михайлівні Попенко, а також депутатському корпусу за сприяння у благоустрою території закладу. Всього буде відновлено покриття 880 квадратних метрів. Уже розпочалися підготовчі роботи. За декілька днів будуть проведені всі відповідні роботи і покладені новий асфальт.
Роботи виконають під ключ, заасфальтують всю площу, говорять у ліцею номер 6.
Більше 10 років на території закладу лежав старий асфальт, він вже приходить в негодність. Тож для закладу це дуже важливо на даний момент.
Вже виконали підготовчі роботи і в закладі дошкільної освіти номер 19. Колектив дитячого садочку з особливою увагою ставиться до благоустрою території. Яскраве та заквітчене подвір'я зустрічає найменших прилучан. Тож закономірно, що міська рада підтримала садок номер 19 і саме тут найближчим часом стартують роботи із асфальтування. Опрацюють прилеглу територію та під'їзну частину до установи.
Загалом планується заасфальтувати 610 квадратних метрів. Вчора дуже швидко заїхала бригада, почали зразу всі роботи, уже зняти верхній шар асфальту, все виміряно, перевірено і планується четвер-п'ятниця повністю вже закінчити роботу в нашому садочку.
Пані Наталя прийшла по синочка Назарчика. Каже, на оновлення покриття чекали.
Ви знаєте, важливо, оцей маленький хлопчик дуже любить ганяти на мотоциклі, і коли він ганяє і цепляється, і падає, то відповідно це дуже важливо, тому що дорожка буде рівна, і відповідно і решта діток не будуть падати, і мій не буде падати, і менше буде з носом розбитим.
Ми дуже завдячуємо Ользі Михайлівні, тому що від імені педагогічного колективу, від імені всіх батьків, всі чудово бачать, наскільки вона як жінка, як талановита хазяйка не тільки нашого міста, але й нашого садочку, вона бачить перспективу в нашому садочку, і садок розцвітає. За останні роки поставлено майже всі вікна. Також завдяки їй і її сприянню Ведеться асфальтування доріжок, і до кінця року ми плануємо також завершити встановлення пластикових вікон, які в нас ще залишилися.
Коштом міста замінять ще 24 вікна. Фінансування на такі роботи вже передбачені. На сьогодні у закладі залишається ще одна мрія – нове протирадіаційне укриття. Адже діток багато, і під час тривог кожен вихованець має бути у безпеці.
У списковому складі на даний момент у нас 127 дітей. Він є один садочок на Заудаївському мікрорайоні. І на даний час, на жаль, у нас найпростіше укриття. Але ми дуже надіємося і ми знаємо Ольгу Михайлівну, її наполегливість, її хазяйновитість, і також весь батьківський колектив надіється, не тільки наш педагогічний, а й батьківський, вся громада надіється, що на цьому районі появиться дійсно справжнє укриття.
Олена Марюхно говорить, під час вибору дитсадку батьки звертають увагу на безпекову складову, тож облаштування укриття безпосередньо впливатиме на збільшення привабливості даного закладу дошкільної освіти.